Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Чому Новий рік починається не в грудні?». Ми читаємо з вами казку Зірки Мензатюк «Новий рік». Сторінка шістдесят вісім шістдесят дев'ять в підручнику. Сядьте рівно, схаменіться, всім, хто поруч, ви всміхніться. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. І починаємо з дихальної вправи. Вдих носом, видих носом, вдих ротом, видих ротом, вдих носом, видих ротом, вдих ротом, видих носом. Прочитайте речення з різною інтонацією і почуттям. Скоро Новий рік. Скоро Новий рік. Скоро Новий рік. Прочитайте ви, зупиніть відео і прочитайте речення самостійно. Читаємо правильно. Настелити, потрусити, розтопити, розкрити, обізвалися, червонимо, справляйте, озирнулися, озвався. Отже, ми сьогодні з вами читаємо авторську казку, яка називається «Новий рік». Що таке авторська казка? Це казка, яка має автора. Таку казку ще називають літературною. Хто така Зірка? Мензатюк. Отже, Зірка Захарівна Мензатюк, українська письменниця, журналіст. І ми читаємо з вами казку, але перед тим пояснення слова «зголоситися». Заявити про своє бажання, дати згоду щось робити. Послухайте казку. Хоч місяці й рідні брати, але вдачу мають різну. Весняні – веселі та працьовиті, літні – запальні та гарячі, осінні – тихі й сумовиті, а зимові – лежебоки. Скільки в них того діла – льоду настелити, снігу потрусити, та й по справі. Вони ж похмурі та сердиті. Чи не тому, що нудно без роботи? Одного разу зимові місяці й кажуть, чого Новий рік починається весною та й весною, бо тоді ще роки справді лічили з весни. За що весняним місяцям стільки честі? Мовлять грудень, січень і лютий.
Ми так не хочемо. Хай іншим теж випадає новорічне свято. Та ми що? Ми не проти, відповіли на це березень, квітень і травень. У нас і без того роботи та й роботи. Сніги розтопити, берези розбудити, розкрити тисячі квіток. Хай інші рік починають. Тільки не ми, обізвалися червень, липень і серпень. Бо й нам ніколи. Ми вишні черешні червонимо, жито пшеницю жнемо, хлібом весь рік годуємо. У нас теж чимало справ, мовили вересень, жовтень і листопад. Та й не любимо ми пишних і гучних свят, а бажаємо тиші. Лишайтесь ви, зимові брати, сказали весняні місяці. Ви справляйте Новий рік. Ану, де грудень? Озирнулися, нема грудня. Не знати, куди подався. Як нема старшого брата, за цю справу візьмуся я, зголосився січень. Ось так і вийшло, що два зимові місяці рік починають, а їхній старший брат завершує. Зате до свята вони чинять цікаві речі. Замість пташок у них щебечуть щедрівки, а на ялинках з'являються цукерки. Давайте відпочинемо, а потім будемо працювати далі.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять Ми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край. Катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не межни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Так, працюємо з вами далі. Поставте відео на паузу і прочитайте казку самостійно. А тепер давайте дамо відповіді на питання або виконати, виконаємо завдання. На яку пору року раніше припадало святкування? Знайдіть в тексті. На яку пору року раніше припадало святкування? Так, починаються рік весною, так, бо в ті ще е, роки справді лічили з весни. Так, раніше припадало з весни. Які цікаві речі чинять зимові місяці до новорічних свят? Знайдіть, які речі. Зате до свята вони чинять цікаві речі. Останнє речення. Замість пташок у них щебечуть щедрівки, а на ялинках з'являються цукерки. Чи погодились весняні місяці, щоб новий рік починався в іншу пору року? Погодились? Так, вони погодились. А чому? Чому вони погодились?
Так, бо в них багато своїх справ, так? Чому літні місяці відмовились від новорічних свят? Так само, бо в них дуже багато роботи. Чи погодились осінні місяці? Ні, і осінні місяці не погодились, так? В них також не любимо ми пишних і гучних свят. У нас також багато різних справ. Знайди і прочитай, яку вдачу, на думку автора, мають весняні, літні, осінні і зимові місяці. А якими ви їх уявляєте? Яка вдача? Це початок тексту. Мають різну вдачу. Весняні – веселі та працьовиті, літні – запальні та гарячі, осінні – тихі й сумовиті, а зимові – лежебоки. А якими ви уявляєте? Чому Новий рік починається не в грудні? Чому? Прочитайте уважно. Не буду підказувати, чому Новий рік починається не в грудні. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам тихого дня. До нових зустрічей!